Вітаю! В даному відео розглянемо функціональність додавання шаблону push-повідомлення в структуру регламенту для відправки нотифікацій користувачу в мобільний застосунок Дія. Адміністратор регламенту моделює та додає шаблон push-повідомлення у директорію Notifications, канал зв'язку Дія. Структура шаблону містить два файли. Перший файл Notifications Дія – це текстовий формат шаблону повідомлення з можливістю вказувати плейсхолдери, в яких будуть відображені дані з бізнес-процесу. А також файл Notification YAML – це файл з метаданими, і обов'язковими атрибутами для заповнення є title – заголовок повідомлення, Action Type Message, Template Type Attention і Short Text з коротким описом повідомлення. Атрибути Action Type та Template Type мають бути заповнені, як вказано на прикладі. Адміністратор регламенту може вносити зміни у Title і у Short Text даного шаблону. При кожному додаванні адміністратором регламенту нового шаблону push-повідомлення в структуру і застосуванні зміни відбувається редеплой даного регламенту, і новий шаблон публікується в сховище. Варто зазначити, що кожний опублікований шаблон push-повідомлення для відправки повідомлень користувачам в застосунок Дія повинен мати унікальну назву, яку в подальшому моделювальник бізнес-процесів зможе використовувати у полі Notification Message Template при моделюванні кроку відправки push-повідомлення користувачу. Користувач зможе отримувати повідомлення в мобільний застосунок Дія, якщо у кабінеті отримувача послуг у профілі в налаштуванні каналу зв'язку активує дану функцію. Дякую за увагу.